Привіт! В цьому відео про знижки, акції, промокоди в інтернет-магазині MasterZoo. Це інтернет-магазин зоотоварів. В MasterZoo заявляють, що вони справжній Діснейленд з товарами для собак, котів та інших тваринок. MasterZoo – найбільша мережа зоомагазинів в Україні. Асортимент товарів бачите перед собою. І що приємно для глядачів каналу ПроКупони, є промокод, який дозволяє економити на покупках в MasterZoo. Показую, де вводити промокод на сайті. Сформували замовлення, ввели промокод, бачимо реальну знижку. Мінус десять відсотків на всі товари, але зверни увагу, що промокод не спрацьовує, якщо на сайті діють інші акції. І працює він тільки при онлайн-замовленні. Чи є ще варіанти зекономити в MasterZoo? Так, для цього відвідайте розділ з акціями на сайті. Ну і обов'язково беріть участь у дисконтній програмі. Після першої невеликої покупки вже матимете знижку п'ять відсотків. При сумі замовлень від дванадцяти тисяч гривень матимете гарантовану знижку десять відсотків. Все логічно, більше купуєте, більше знижка. І ця знижка діє онлайн, офлайн і в грумінг-салонах MasterZoo. А ще для прикладу можна зекономити, якщо встановити кешбек в додатку вашого банку, наприклад, в Монобанку. Наостанок інформація по доставці. Щоб, наприклад, новою поштою вам доставили замовлення безкоштовно, треба зробити замовлення від п'ятисот гривень. Єдине уточнення, замовлення має бути до тридцяти кілограмів фактичної і об'ємної ваги. Можливий також самовивіз, експрес-доставка уклоном та доставка Укрпоштою. Розказав все, що знав про знижки в MasterZoo. Якщо виникли питання, задавайте в коментарях. До зустрічі!